Всім доброго. Хочу сьогодні коротенько розказати вам за прицеп, яким користуюсь, бо, чесно кажучи, довольний. І в кого то питання стоїть до розгляду, то я б його вам нахвалив. Прицеп робиться в Запоріжжі. Сьогодні, правда, з логістикою трохи складніше, машина брудна. В Запоріжжі компанія Урса називається. Реєструють вони, правда, бачу, через компанію Палич. У мене колись був прицеп Палич, то його хвалити не буду, а оцей бомба. Е, дивіться, що мені в ньому подобається в першу чергу. Як зварене дишло. Буває часто тако роблять, типу А-образне. І тут це все вкупі якось тако наварюють, і це все виглядає паршиво. Тут же як? Тут же йде оце квадрат вісімдесят на сорок, стінка три. Тут, навірно, що вісімдесят на шістдесят. Навірно, що точно. І теж стінка три. Зверху лежить пластина міліметрів, певно, що шість. Ні, не шість тут нема, а тут десь три-чотири міліметри, певно, що повинно бути. Ну, коротше, мінімум тройка гарантія. Ну, якщо по стінці цього, не, ну що тройка. І от ще квадратиком це все заварено. Тобто, ну, дишло, щоб тут зламалося, наверно, що щось з чимось. Так само воно знизу є квадратик тут зроблений на, е, на запаску. І тут ще двадцять на сорок квадратик усилено на місце, де е, нагрузка найбільша. Чого я так на цьому акцентую увагу? Того, що в мене був одноосний прицеп, в якого оця от точка отут був, було отак от просто з одної сторони і з другої сторони проварено. І тут було теж так проварено, і таке вушко якесь мінімальне. І що я вам скажу, що це вушко було зсередини зроблено. І на тому вушці десь на півтора сантиметра сварного шва була просто одна маленька, не показую його правильно, отут таке вушко, то воно в мене було з другої сторони. І е, на тому вушці фактично весь сварний шов був мимо, бо він був ржавий, він по ржавому варився, не зачистили хлопці. І коли я попав на ступеньку на дорозі, ну якби ступенька, асфальт робився, новий слой положили, а... і він вищий, ніж старий слой. Я відтормозився, у мене мішки були з сульфатом магнію, він здвинувся наперед і на цій ступеньці гепнуло. Один дишло, ну одне частина від дишла тут відірвалася, вона просто провернулася, а друга на оцьому місці, на оцьому, зігнуло його у вілку. От, і цьому прицепу на той момент був місяць. Ну, я б не сказав, що там таке, якби, серйозне навантаження дав. Просто воно паршиво було зварено. І ніхто за то не думав, нічого не усилював, нічого нормально не проварив. Тут же, я вам скажу, ну, проварено так, що тут можна тягати, я не знаю, не знаю скільки. От, того я на це звертав увагу дуже велику. Рама тут так само з квадрата вісімдесят на, на На сорок стіночка три. Борт півтора міліметра. Борт, скажімо так, вже натерпівся. Добре, що це метал, що це не фанерка, бо фанерку я би вже давно-давно поламав. Прицепу всього ріка виглядає він, ну, бачите як. Ну, користуюся ним постійно. Він возив в мене і картоплю. Я думаю, що по, коли буду монтувати, то вставлю фотографію. Возив він картоплю, возить кубік води постійно. М-м, світло, до речі, хороше. Ну, що, в чому була проблема? А, не поставили лампочку е, в, це, в противотуманку. От і постійно в мене відходили лампочки. Поки я ведешкою розібрав ведешкою це все діло не продув, не почистив. До того часу у мене постійно то поворот не робить, то габарит не робить. Ну, це така стандартна тема. Це, скажімо так, ще з дев'ятки з Жигулів така тема. Але в цьому плані зроблено все нормально. Фурнітурка досить непогана. Ну, в мене, принаймні, до цього питань не було зовсім. Колеса тут тринадцять. О, трохи паршиво, звісно, позбирало ці бризовики, таке якесь трохи не, не дуже хлопці старалися. Вибачайте, прицеп трохи грязний, бо пилюка, болото. Е, трохи, звісно, що мене розстроїло, що в мене не було оцинкованого прицепа ніколи. І дуже сильно він затирається. Тобто я зимою пару раз поїздив з ним, і все. І весь той блискучий гарний цинк, який був зразу, зробився матовий, тусклий, такий чорно-сірий. Але основна функція, яку він несе, яка мені потрібна, це витривалість, щоб він в мене з часом не поламався. Бо я на ньому і возив е- катки. Три катка великих цих, що по метр сорок, і <laughs> основна маса лягла не на підлогу, а сюди на борти, тому що він по, по втулках він ширший. І, і все, все спокійно витримало, да, десь там поздирався цинк, але ну, в загальному тримається він дуже бодрячком. Того, що ну, така тема, як привезти тонний бег добрив, який грузиться точкою на одне місце, ну, не витримає кожен прицеп, реально не витримає. Тут перемички досить часто стоять. А він досить гарно себе веде. Картоплі я на ньому возив з поля. Ну, понятно, там по селі буквально там якийсь там, може, кілометр, але факт того, що їхало точно більше двох тонн. По осям він, до речі, дуже прикольно на табличку, якщо дивитися, він дуже класно написаний. Е, що повна конструктивна маса найбільше сімсот п'ятдесят кілограмів, але навантаження допустиме на першу вісь сімсот п'ятдесят, на другу вісь знов сімсот п'ятдесят. Навантаження на кулю п'ятсот кілограмів. До речі, щеплення я брав, ну, сам замок, механізм на тонну чотириста. Вот, в принципі, можна було більше, але я розумію, що в мене нема таких машин, щоб я тягав більше. Тобто це я там за трактором десь тут по селі перетягнути, то це одно і то. Планується робити прицеп нормальний.
До трактора, а цей це так, це для легкових, а, скажімо так, без тормозів тягати більше, ніж тонну чотириста, це, ну, це дуже небезпечно. Я в основному їжджу от Тігуаном на повному приводі, два літра бензиновий мотор. Е, то, ну, якби пустий він взагалі його не чує, ну, гружений, понятно, як там тебе ззаді півтори тонни на хвості, то не може то не чувствувати. Ресори досить класні, ресори не на серьгах, а плаваюча ресора. Так вона виглядає, скрипить вона, правда, я час від часу і змащую. Але тому кайф в цих ресорах, ну, відносно тих, що на, на серьгах, що вони не, ну, вісь ззаді не гуляється. Він стоїть дуже хорошо. Тобто, якщо ти десь там вільнув вправо-вліво, він чітко стоїть за тобою. Нема цих приколів, що прицеп ще вправо-вліво пару раз після тебе гульне, бо він має досвід. Вот. Е, всередині я зробив три, ну не зробив, коли замовляв, то замовив три вушка з одної сторони і три з другої сторони. Ну, я, мабуть, що би казав, що треба замовляти чотири. Треба замовляти чотири, бо буває незручно. Буває, треба дотягнути, <clears throat> щось кудись якось стропою стягнути, і того не вистачає. От, так що хто замовляє, замовляйте чотири. До речі, габаритні розміри прицепа, зразу щось не сказав, два з половиною на півтора метра. В мене був прицеп два з половиною на метр двадцять п'ять одноосний, то я вам скажу, це просто прям якась як, як друга ліга. В той фактично нічого не поміщається. Лист О С Б того самого, він не влазиться, якийсь довший, якийсь коротший. Постійно якісь приколи. Не, не брешу, не метр двадцять п'ять на два тридцять, він там так чуть коротший. А може, може й два з половиною. Ну, не суттєво. Факт того, що ну, постійно щось в мене весь час в нього не поміщалось. Тут же в тебе запас такий, що ну. Тобто, все, що є тут на подвір'ї, та сама. А, ні. Як по минулого року возив я на, а, сюди культиватор, возив я на ньому, е, ну, плуг це ні про що. Возив я на ньому, он там стоїть далі копалка, е, яка теж важить, бляха, не що за півтони точно. Ну, то есть ці всі речі без проблем. Без проблем. І реально, ну, якщо мати чим тягати його і взяти з гальмами, я думаю, таке як до двох тонн, без проблем. Часто я ним картоплю вожу, десь так, там тонну двісті, тонну триста, коли здаю, то минулого року їздив і їздив. То тонну триста ложиш, їдеш без проблем. Головне, щоб там сильних підйомів не було і різких поворотів. Все, він нормально себе веде, не крениться, не зносить його, не... Ну, ніяких проблем нема.
Е, в цих відосиках, правда, цих хлопців з Урси, у них є канал непоганий. Вони за кожен прицепчик знімають. Вони постійно кажуть, що прицеп йде тихо, там все, все дуже класно. Прицеп не йде тихо, бо це бляха. А якщо прицеп пустий, не гружений, дребіжить воно все, скрипить, як має бути. Тут, ну, магії не сталося. Прицепи на фанері, вони тихіші. Ну, це до того моменту, поки фанера на тих закльопках не повідвалюється. А цей він дзвінкий. Якщо ти його вже загрузив, то да. Я, правда, і антискріпом тут, тут по... Зараз покажу ззаді, там трошки зручніше буде. Антискріпом це все діло попромащував, але от вже чути сам механізм. Скрипить, і відповідно на ходу воно теж скрипить, бо от є сліди, де все треться. Ну, я тут, до речі, теж проклеював, воно відривається з часом, тому все, ну поки хоч оцей кусочок тримається. І то вже перемога, вже тут воно хоч не скрипить. Ну, фанерка поки тримається. Але хто би що там не казав, вона довго не поживе, мені здається. Ну, вона, вона вологостійка, але це понятно, як там якісь коробочки в ній возити. То да, а так як експлуатувати, так як фермери її експлуатують, то я думаю, що тяжко буде. Тяжко. А в загальному прицепом довольним, до нього в мене ще є каркас, там ще он каркас стоїть, то метр тридцять, здається, чи метр п'ятнадцять від підлоги до верхньої точки. Я робив так, щоб могти, ну, туди залізти, не кожен раз його знімати. І він був не вищий машини. Тому що коли прицеп суттєво вищий, це починає виливатися в розход пального. Причому чим вищий прицеп, тим прям швидкості там за вісімдесят стоїть вам недоступні, через те, що, ну, машина прям впирається зразу. Що так кажу, бо я тягав прицеп, який має метр сімдесят чи метр вісімдесят висоти від підлоги вверх. Е, півтора на три, так само двохосний. І я вам скажу, це просто, ну, вісімдесят. Це ваша швидкість. Тільки ви доходите там до сотні, і він просто впирається настільки, що ви його не можете рушити. Десь якийсь обгон, якщо вам треба зробити, це, це я кажу навіть за пустий. А гружений, той Бог зубов. Так що це такий от така, такий компроміс, ти може там метр сорок, може метр, не знаю, може метр п'ятдесят, щоб терпімо, в кого може передня машина вища, або за якимось бусом тягати. Но за такою легковушкою, то це, як на мене, оптимальний варіант.
Добро, всіх, кого що цікавить, пишіть, розкажу, бо реально прицеп класний. А, ще скажу за крила. Там є такі, здається, чи з Білої церкви Вадим такий, він завжди показує, що в нього крила дуже міцні, і що по них можна скакати. Я вам скажу, що на це крило вставав не тільки я, я там бажано небагато, але свої такі дядьки там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. І, і постійно в цей прицеп залазиться через крила. Тобто ніхто там якось нічого не видумує. І ну, в такій жорсткій експлуатації вони цілі, не криві, не погнулися, нічого не повідривало. Так що ці хлопці теж, вон, бачите, сліди від капців, тобто лізлося знов сюди. Єдине, що я би отут, от, на цих от краях, вони тут буквально по дві закльопки дали з кінця. І бачите, що воно вже з цієї сторони повідставало, тобто десь щось навантажене, воно гуляє. Я би ще тут його проклепав. Але буду мати кльопальник, то й заклепаю, бо дивлюся, згадую, що то було б добре зробити, але до того діла не доходить. Ну, в загальному прицеп дуже класно зроблений. Дуже класно. Мені от єдине, що не сподобалося, як вони вмонтували тут ці бризовики, і що на них ще значок влади, це мене прям збісило. Але ладно. А в загальному, врешті, супер. Супер прицеп міцний, надіжний, тримається. Ну, за весь час експлуатації жодної поломки. А, і да, обов'язково беріть колесо. Воно не коштує великі гроші, але ну, без нього, якщо прицеп пружений, ви його просто не знімете. У мене були, ну, багато користувався одноосними прицепами, і я пам'ятаю, яка це мука щось зняти, то тут це ще важче, бо він двохосний, він осі розміщені так, що ти його взагалі не здьорнеш, якщо він чуть-чуть підгружений. Того обов'язково. Це не як доп, це має бути обов'язково, там невеликі гроші. Так що хорошо, всім пока, всім гарного настрою. Тримайтеся і все буде Україна.